Пиздец! Я в шокі, аж четвертий Torssen, йо-моє! Капець. Ні, це таки не можна показувати. Якісь в мене сексуальні фантазії на цю- на з приводу цієї лампочки. Якась клітерообразна лампочка, але є як є. Так, добре, що нас тільки хлопці дивляться на каналі, і що вам нагадує ця лампочка? Напишіть у коментарях. Та у нас ніякої української, це німе кіно. Друзі, що у нас сьогодні у тесті? Aozoom, Cyclone, Highlight, Torssen, Nextone, DriveX, Sokil і Aled. Самі кращі топові позиції на ринку України. Буде цікаво. Їдемо на локацію, дивимося, оцінюємо, коментуємо. Погнали! Друзі, вітаю вас на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні ми відповідаємо на ваш запит. А саме, вже ми відзняли дуже-дуже багато відео, проводили заміри саме про міні лед лінзу. Це абсолютний топ продажів. Це лампочка, яка встановлюється замість штатної галогенової, в штатну рефлекторну фару. І головне її плюс, що вона абсолютно не засліплює зустрічний транспорт. Плюс вона не потребує, відповідно, розбирати фари. Тому лампочка класна, унікальна. Сьогодні у нас топ. Ми показуємо, як вони світять у реальних умовах. Дивимось до кінця, буде цікаво, погнали. Ну, майже ідеально. Блін, як завжди, якась фігня в кадрі. Так, поїхали. Друзі, два слова про міні лед лінзи, за які всі вже багато знають, але ті, хто ще не знають і хочуть отримати собі круте світло, зараз одна хвилина
Three, two, one.
для того, щоб ви зрозуміли, навіщо ця штука взагалі потрібна. Якщо у вас галогенова фара, яка не відповідає вашим потребам і хочеться мати більше світла, наприклад, це от на прикладі Ланоса фари, це може бути будь-яка, хоч Прада, хоч яка завгодна машина. Це H чотири лампочка галогенова, які вже давно потрібно заборонити випускати. Ну, я шуткую, звісно, заборонити, але потужність таких лампочок при швидкості більше дев'яноста кілометрів на годину це небезпечно. Інколи ми йдемо на обгін, і нам треба, щоб світла було трошечки більше.
Three, two, one.
Тому зараз, ну тут їх багато, але я вам покажу на прикладі цих лампочок, за яким чином відбувається заміна галогенової лампочки на от таку сучасну mini led. Чому mini led? Тому що ця штука, як ви знаєте, бувають bi-led лінзи, які там повністю ми розбираємо фару, вставляємо там маски і таке інше. А цю штуку не треба нічого розбирати. Умовно кажучи, у вас закрита фара. Це ми вам показуємо розібрано. Що нам треба зробити? Всі ці лампочки, вони розбираються. Є задня частина, це там, де кулер у нас. Ми маємо драйвер, це стабілізатор, який у нас забезпечує правильну, правильну стабільну напругу для наших кристалів. І, відповідно, передня частина – це у нас сама лінзочка. І, відповідно, є у нас ще додаткова лінза, є відбивач. Цю штуку ми вставляємо в нашу фару замість галогену.
Three, two, one.
Отаким чином ми встановили, затиснули пружинкою. Ця лампочка, головне, щоб вона стала чітко по площині, щоб вона у нас не рухалась. І потім беремо нашу головну частину і просто втискаємо її на місце. Наш дріт повинен чітко йти вниз, ну, в нашому випадку. Все, лампочка стоїть на місці. Виглядає це спереду отаким чином. Ну і навіть при умові, що у нас не ідеальний відбивач, це нормально. Це, це у нас машина, ми користуємося і там десь хром обліз, десь він вже не ідеальний. Але за рахунок mini led лінзи усі ці речі нівелюються, тому що головну і основну функцію е, бере на себе, на себе сама лампочка. Буде виглядати отак, як вона світить. Зараз подивимося.
Three, two, one.
Так, що нам сьогодні брати у тест? Погнали! Звісно, у нас Aozoom. Це перша топова лампочка, яка з'явилася на ринку України в свій час. Так, Cyclone G одинадцять – це вже дуже відома, дуже популярна лампочка, яка була у нас в тесті, але дуже цікаво її подивитися, як вона світить на вулиці. Так, у нас є представник бюджетного сегменту. Подивимося, як вони світять. Це лампочка з такими цікавими характеристиками. Подивимось. Так, що це у нас? Це у нас Torssen Torssen, як завжди, у нас попереду усієї планети. Подивимось, я ще не дивився, як вони світять, дуже цікаво. Так, Nextone – це завжди бюджетно і завжди якісно. Мало того, ще написано дев'ять тридцять два. Є запит по вантажним машинам. Е, прикольно подивитися, як вони світять. Я, чесно кажучи, ще їх не дивився. Новинка від DriveX. Попередня версія була у нас в тесті. Ці повинні світити краще. Так, у нас є SOKILL. SOKILL, патріотичний український бренд. Е, теж абсолютно новинка. Подивимось, оцінимо, прокоментуємо. І, але це такий звичайний, абсолютно звичайний хід. <laughs> Смішно звучить. Я знаю, як вони світять, дивився. Ну, ще раз вам покажу, я думаю, що буде цікаво. Що, друзі, погнали тестувати. Друзі, галоген підключили, він працює у нас статично. Сьогодні у нас відео в новому форматі. Кіно, це німе кіно в стилі Чарлі Чаплін. Ми по черзі будемо вам показувати ті лампочки, які ми порівнюємо з галогеном. І також будемо показувати вам модель. Якщо вам вона сподобалась, можете собі такі лампочки придбати. Погнали!
Three, two, one. Three, two, one. Three, two, one.
Саме імпро... improvisation повний. Сподіваємось, вам буде так же цікаво, і як і нам. Так. Ну, куди пішов, хуліган? Я готовий щось тобі показати.
Three, two, one. Three, two, one.
Three, two, one. Three, two, one. Three, two, one.
Як ви побачили у нашому відео, потужність світла виросла у нас суттєво відносно галогена. При тому, як ви бачили, у нас ідеальна світлотіньова межа. Це каже про те, що ви не будете засліплювати жодного водія. До вас прохання відрегулювати фари. Більше нічого робити не треба. Якщо ви хочете більше цифр і для того, щоб обрати конкретну модель ламп, яка вам підійде максимально, дивіться наше відео, посилання з'явиться десь зараз у цьому куті. З вами був VAPILA Ігор та команда. До зустрічі в нових відео. Пока!
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.